самое ценное с точки зрения украинской общественности, что сделал Зеленский, он не убежал. Он остался. Знаменитая фраза «дайте мне оружие, не нужно мне такси». Ну, тогда не вписывается в вашу модель. Если он под влиянием пророссийского агента, зачем было оставаться и стать символом сопротивления? Почему не ехать в Львов? А он не, я не уважаю, что он стал символом сопротивления. С его выступи передвинули, его дей по разминуванию, по войск, Символом спротиву став звичайний український народ, звичайні люди. Ті хлопці, яких ви бачили сьогодні на передовій, в яких ви кажете, чиста душа, чисті помисли, саме вони зупинили ворога. Не ці інтригани, які постійно щось крутили, вертіли, і все, що вони зробили, зробили не на користь України, а навпаки. Тобто вони розмінували, відвели війська, деморалізували, поставили міністри, який грабив Міністерство оборони, війська грабив і так далі. Вони робили все навпаки. Тому не символ спротиву для людей. Символом спротиву являються самі люди. Тоби, знаєте, якщо ви б. Побули в той момент тут, в Україні, ви б це відчули самі. Тобто, вони борються за свою державу. Символи не потрібні, тим більше такі символи. Це не символ. Це людина-виконавець, це виконавча влада. Він мав забезпечити оборону країни. Він нічого не символізує. Він може в себе в 95-му кварталі символізувати лідера гурту, якогось там, і е під якимось по якомусь сценарію, грати когось. А символ для людей, люди вже борються тоді за своє виживання, за свої за своє майбутнє, не за когось, не за Зеленського. Я вам ще раз скажу, що. У мене є відеокард як Крючко, Порошенко, інші політичні діячі, Микола Катренчук, який мене постійно підтримує на судах, Вони з кулеметами були на передовій. І йшли, а де він? Був? Він сидів в бомбосховищі під землею, там не знаю, скільки кілометрів. І він був в безпеці. Який символ? Символ чого? Я би розумів, він міг бути сипаний, якби він зараз, під час того, як наш сипається фронт на Донецькому нарві, був на фронті і жив в Запоріжжі, жив або в Харкові жив. Постійно в ньому там ставка була, а не тут в Києві і не їздив він в Європу, постійно не просив гроші. Оце символ боротьби. Тому символом боротьби став дійсно залужний, тому що він об'єднав, він підтримав війська. Ті війська, які відвели і не дали їм зробити оборону. Він на той момент виявився керівником командуючим цих військ, і всі вирішили, що це він символ. Ми завжди шукаємо себе символів. Я давно от я і розумію, що мені здається, що й проблема цього, що ми шукаємо якихось гетьманів. Давайте будемо оцінювати людей подіям. Давайте будемо визначати якісь політичні напрямки, якісь платформи, якісь. Якусь партію, яка дійсно послідовно переслідує якусь мету в нашій державі. А не так, пройшов один гетьман, говорить: всі решта погані, я кращий, я символ, той не символ. Всі борються за символізм. А давайте будемо боротися за результати діяльності. Давайте оцінимо, що людина зробила, і хай вона символізує саме те, що вона зробила, а не просто бути символом, тому що тому що це і є абсурдність це виразу, як ви кажете, символ, тому що не втік. Це вже смішно. Тобто ви ж згадаєте, як інформаційна площині, яка інформація циркулює. Три дня і Росія захопить Київ. Сім днів, і Росія захопить Київ. От він чекав три дня, чекав сім днів, не виходить. Тоді він стає, як вміє, грати новий символ. До цього він грав людину, яка дружить з Росією, тепер він грає символ спротиву. Ну, це знаєте, це гра. Вона не, він, в нього немає основи цієї гри. В нього немає самої думки про це. Він не вірить в це сам. Він просто грає. А всі стратегічні рішення і всі речі створюють оця ванна, створена Єрмаком, за допомогою російських е, спецслужб. Тому що Єрмак, так само, як і Рубан, замітьте, будь ласка, це він домовився про перший обмін. Обмін це яка процедура? Це процедура, за ці, е, в, яку, в якій приймаючи дві сторони. Тому без Росії ми могли, обмін не могли зробити. А тут Порошенко не давали можливості обміняти наших моряків, а тут прийшов Єрмак і зразу обміняв моряків. Тобто Росія сама вирощувала такого символа, який буде для Зеленського дійсно людина, яка дійсно має. Е, е, Тужні контакти з росіянами і в Зенськів це віру.